Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене вже декілька разів питали подивитися на річницю, тобто 2 роки повномасштабного вторгнення. Що чекати саме цей день? Можливо, щось карти покажуть. Що планує Рашкостан, тобто Росія стосовно України саме на цей день? Чи планують вони щось? Ну, взагалі-то планують взяти якісь території. Планують навіть штурми якісь, так? Так, штурми. Ось. Але, дивіться, ті території, що взяти, у них нехватка ресурсів. Щоб робити якісь штурми, теж в них сил немає. Тут, будемо так говорити, по помірності, коли йде карта помірність, говорить про те, що не дислокація, я не знаю, як це по військовому називається, але ця карта говорить відпочинку, тобто їм теж потрібен відпочинок. Ось. Тобто буде багато якоїсь інформації. Дивіться обережно. Буде якась інформація закидуватися в простір, якісь страшилки можуть закидуватися. Запам'ятайте цей розклад, от те, що я говорю, тому що люди потім трошечки хибно мене розуміють. І так, хотіли, в планах є, але сил у них таких аж нема. Зараз ми ще прильоти подивимося. Будуть якісь вкиди, якесь ІПСО буде в цей день, якісь скандали можуть вилізти на світло, як я бачу. Ось, якісь виступи і якісь звернення можуть бути. Тепер подивимося, чи будуть якісь ще, що ще буде відбуватися. Поки що прильоти не дивимося, наступний раз. І так, що ще буде відбуватися? Ви знаєте, жертви я бачу тут. Я не хотіла в цьому розкладі дивитися, в цьому рядочку не хотіла дивитися, як це називається, прильоти. Але прильоти вони чомусь самі. Я бачу тут жертви. Прильоти і жертви. Наводчиків бачу. Тобто будуть наводчики, які дають ідею і будуть прильоти із жертвами навіть. Ось так я це бачу. Що ще чекати цього дня? Від нашої влади. Давайте від нашої влади подивимося. Щось наша влада інтересненьке нам скаже.
Угу, якась сенсація. Дивіться, наша влада може щось нам преподати. Ой, тут теж можуть бути якісь новини, якісь, знаєте, виступи, можливо. Можливо, от я не знаю. Я знаю, що Зеленський готує там якийсь виступ, якусь прес-конференцію. От я тільки не знаю, це на 24 чи ні. Тому що ось тут, бачите, багато людей, якийсь виступ, ну тут трошечки з примусу йде. Тобто він або не у настрої, скажімо так, тому що тут і дерзіть буде. Якщо дійсно він буде виступати, то дійсно. Тому що тут може бути і світова преса, ось так в мене якось іде, і якісь перспективи можуть, про якісь перспективи можуть говорити, про якусь перемогу, я тут бачу, будуть говорити. Ось, про якийсь заключний етап можуть ще сказати. Ось, ну мені чомусь здається, от я зараз подивлюсь коротко, чи дійсно Зеленський запланував 20 на 24. Зараз я вам точно скажу. Лютого 24-го року. Да, 24-го. І так. І так. Так, відбудеться. Угу. Ні, не бачу. Не бачу. Тут тільки прикмети йдуть. Треба було мені конкретніше запитати, там, чи будуть виступи. Я чула, що готується якась прес-конференція від Зеленського. Оце може бути. Дуже цікаві речі. Правда, він не дуже хоче виступати, не дуже, і буде дуже знервований. Дуже такий, знаєте, дерзкий мальчишка. Оце я бачу. Будьте обережні, мої дорогенькі, бо ось тут я хотіла пізніше, але прильоти показали, що будуть якісь прильоти з жертвами. А знаєте, що ще можуть бути? Можуть показово, ще що в мене йде, я тільки, лиш би це так не сталося. В мене йде така інформація, що можуть рашисти щось показове зробити. Щось показове зробити, якусь, мені аж тяжко на душі, якусь страту, якісь, знаєте, показове щось можуть зробити. От, а ми можемо. Ось щось тут має бути. Пам'ятаєте, як Судилище над азовцями робили. Ось вони теж щось, не знаю, от давайте подивимося, як вони програються, ці карти. Але дуже якісь неприємні, дуже неприємні моменти будуть болючі і болючі. Залякування може бути з Росії. Якісь, знаєте, що ще може бути? Може бути такі якісь, як от Медведєв часто роблять, а ми вас ядерку, а ми це, а ми то. От теж може бути щось таке зі сторони Росії. Ну, там їхній імператор там конкретно його понесе. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, будьте обережними. Скупчення минайте сьогодні, саме 24 лютого, будь ласка, минайте якісь скупчення. Я розумію, що не ховайтеся, не це, але все рівно будьте обережні. Інтуїтивно відчувайте. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!